С нами игрок команды ZPgroup Евгений Лемеш. Коротко по игре, комментарий.
Дуже гарна видалася гра, багато моментів. На жаль, дуже погана наразі була в нашої команди реалізація. Ну, будемо над цим працювати.
Якось особливо готувалися на цю гру, бо ви на різних, скажімо так, полюсах турнірної таблиці зі своїми сьогоднішніми супротивниками.
Ну, готувалися, да, дійсно, готувалися до гри, що будуть хлопці переходити в п'ятьох, як треба буде правильно відсікати, зустрічати. Інколи це спрацьовувало. Кажу ж, на жаль, не забили навіть і в пусті ворота. Ну, я вважаю, що ця тактика, яку ми підбирали, зіграла. Ну, на жаль, підвела реалізація, ще раз повторюсь.
Після першого забитого м'яча Сергієм Рідним ваша команда, здається, трохи почала більше рухатися, і суперники не могли за вами, не наздоганяли в деяких моментах. Це була настанова чи це було з початку гри так задумано?
Я би не сказав, що це у нас сталося після забитого м'ячу. Якщо дивилися, мабуть, весь другий тайм ми взагалі провели на половині суперника та була повна домінація. На жаль, не забили свої моменти, тому і такий результат на табло.
Це можна сказати, що продовжується чорна смуга для вашої команди, адже після виліту з кубку від Десни, після програшу Сухій Балці, ще програш сьогодні.
Я не вважаю, що це чорна смуга, це, я би сказав, маленький спад. Ну, після кожного спаду буде підйом, звісно. Так що команда повністю морально та фізично готова. Трошечки ще треба нам попрацювати над деякими моментами. Я думаю, що вважаю, що в наступному матчі вже буде зовсім інший результат.
Дякую та успіху у наступних матчах.
Дякую вам, до нових зустрічей.